Україну. І традиційно, що Росія не розв'язувала цю війну. Ну і фактично, що маємо з того, з тієї атаки дронів і з цих заяв Путіна? Дзеркальні дії. Ну я не знаю, наскільки дзеркальні дії для Києва, який фактично лише за травень, певно, на пальцях однієї руки можна перерахувати, коли кияни могли мирно спати вночі.
Ви знаєте, це, мабуть, можна прирівняти до фрази Кличка, коли він казав, що я вмію смотреть в завтрашній день. Так, мабуть, відбулося із дзеркальною атакою Росії, тому що дійсно сьогодні вночі вчергове були масовані атаки Києва, було чути і ці шахеди, як вони літають, і як їх П В О збиває. Тому, в принципі, весь цей тиждень дуже напружений, починаючи ще з минулого. І будь-які розмови Росії з приводу того, що вони застосовують якісь дзеркальні міри, я, чесно кажучи, не розумію, на кого це розраховано. Можливо, це пов'язано, наприклад, з домовленостями з Китаєм, де має місце певна політика, яка має призвести до якогось затихання бойових дій, врегулювання. Тобто, можливо, Росія веде комунікацію з Китаєм, і ті сказали, що ми зараз спробуємо реалізувати цей мирний план, заробити собі певні бонуси, якби заморозити ситуацію, що буде вигідно для Росії, тому що тоді не відбудеться повноцінна контратака Збройних сил України. Тому Росія має підтримувати такі позиції Китаю і висловлювати якісь наративи, які будуть підтверджувати бажання миру, переговорів і всього іншого. Можливо, це вчергове просто росіяни не можуть виконати навіть такі дрібні прохання і, намагаючись відповідати такій політиці вже більш гуманній, не можуть повноцінно озвучити, що ми там готові на перемовини, чи ми готові на мирний план, а все одно подають цю інформацію таким чином, що начебто вони в цьому з самого початку не були винні, а будь-які дії були спричинені Україною. Ну, відповідно, ну, немає про що тут говорити, немає на що розраховувати на здоровий глузд і нічого нового ми тут не дізналися.
Пане Даниле, і з приводу от переговорів, до прикладу, або цих примирників, пам'ятаєте, їх вже було стільки багато. Якщо я не помиляюся, починалося воно все з Лукашенка, то він дуже хотів бути таким примирювачем, а потім вже і Туреччина, і Саудівська Аравія, а потім президент Гвінеї Бісау вийшов на арену. Хто тільки вже не хотів бути перемирниками. Ну і, власне, президент Зеленський дав інтерв'ю корейській газеті, де він назвав, що Китай безпосередньо не підтримує позицію України у війні. Він зазначив, що Китай навряд чи зможе виступити посередником між Києвом та Москвою. Ми вдячні іншим країнам за їхні зусилля, але ми вказували, що основною для нас залишається власна формула миру, сказав президент України. І щодо Китаю, нещодавно вже з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати і Китай мали би зустрітися у кулуарах в Сінгапурі, так, і мали би, точніше, очільники оборонних відомств цих країн, але Китай відкинув цю пропозицію, вони відмовилися зустрічатися безпосередньо з представниками оборонного відомства Сполучених Штатів Америки. Позиція Китаю для вас особисто залишається такою, якою була, чи все ж таки змінюється?
Позиція Китаю, безумовно, залишається агресивною, безумовно, вони мають наміри і щодо Тайваня, і що загалом євразійського регіону, тому розраховувати так само на якусь додаткову лояльність з боку Китаю не варто. Також треба розуміти, що якщо міністр оборони Сполучених Штатів має певні, скажімо так, рамки, в яких він може самостійно щось озвучувати і приймати якісь оперативні рішення, то з боку Китаю на це розраховувати не варто. Тобто там повний контроль Сі, так само посадовець, скажімо так, не є якоюсь особою, яка може щось самостійно озвучувати. В будь-якому випадку такі перемовини можуть вестися тільки на рівні керівника Китайської Народної Республіки. Тому, тому знову ж таки, не варто розраховувати на якісь додаткові зрушення в позитивному напрямку, як щодо України, так і щодо політики Америка-Китай. З приводу позиції президента України, вона абсолютно зрозуміла, тому що Китай, навіть якщо не переходити до розгляду кожного його плану пункту у виді там зупинки бойових дій, зупинки обстрілів і всього іншого, вони з самого початку в своїй риториці зрівнюють позиції України і Росії як сторони конфлікту. Тобто вони не диференціюють як країну-агресора і країну, яка захищається, а це вже з самого початку ставить нас в рівень з Росією, що не відповідає дійсності, і відповідно має на меті показати, що Україна як сторона цього конфлікту так само має йти на певні уступки, як і Росія, що теж не влаштовує ні Україну, ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати.
І, власне, щодо виборів у Туреччині, просто у розрізі того, що там також Сполучені Штати Америки, фактично вчора вже президент Зеленський опублікував безпосередньо на своїй сторінці у соціальних мережах про те, що він поговорив з Реджепом Ердоганом, привітав його з перемогою у другому турі президентських виборів. І разом з тим Байден також заявив журналістам, що він говорив з Ердоганом, привітав його з перемогою, привітав його з тим, що він президент знову ж таки Туреччини. Говорили також вони і про те, що Швецію потрібно брати до НАТО, і фактично це питання має розглядати і Ердоган, бо, бо блокує поки що Туреччина вступ Швеції безпосередньо до Північно-Атлантичного альянсу. І пам'ятаєте, от коли тільки вже були відомі результати виборів, було питання, з ким буде говорити перший Ердоган, куди він зателефонує або хто йому, хто йому зателефонує. І от такі телефонні розмови, вони вас здивували чи навпаки?
Ну, перше, варто почати з того, що, в принципі, обрання Ердогана наразі важко оцінити як позитивний крок для України. Тому що ми, ми з вами спостерігаємо, незважаючи на начебто ту позицію, яка подається Ердоганом як лідера в підтримці зернового коридору і лідера в, в допомозі України, ми бачимо, що дуже йдуть активні, скажімо так, використання цієї ситуації на свою користь, на користь Туреччини. І йде така політика неприйняття якоїсь конкретної сторони, в тому числі і позиції НАТО, і Європейського Союзу. Тобто, якщо Ердоган починав свою політику там з дві тисячі третього року якраз будучи таким ярим лібералом, який показував явний курс на Європейський Союз, НАТО і прогресивну демократію, то наразі ми з вами абсолютно розуміємо, що людина, яка більше двадцяти років у владі, це точно не демократ. Тобто, тобто це дійсно йде повна монополія і контроль державних структур, і ми з вами розуміємо, що це все буде пов'язано з економічним станом Туреччини. Тобто, якщо будуть, так як ми з вами спостерігали і по Угорщині, коли лідер держави просто намагається максимальним чином виторгувати певні економічні зиски для своєї держави, не зважаючи, скажімо так, на людську соціальну складову цих питань. Економіка Туреччини зараз в дуже складному стані, і ми з вами розуміємо, що якщо, наприклад, піде, прийде Китай з інвестиціями, або прийде Росія з якимись паливним проєктом чи чимось іншим і запропонує легкі гроші для Ердогана, скоріше за все, він може погодитися на цей сценарій. Тому Україні потрібно бути дуже обережним, будувати ці стосунки далі, але чергове натякати щоразу, що, по-перше, Україна не буде будувати жодні коаліційні союзи без врахування Європейського Союзу і Сполучених Штатів, тому що такі окремі союзи, вони не, не мають, не мають перспектив, скажімо так. По-друге, те, що Ердоган, в принципі, дуже активізувався в медійному полі в частині зернового коридору. При тому ми з вами бачимо, що судна ходять дуже погано. Тобто постійно йде зрив, постійно йде блокада тої кількості, яка була заздалегідь погоджена. Тому сказати, що це дуже класно, ефективно працюючий механізм, наразі не можна. Да, він хоч якось функціонує, але не належним чином. Тому дуже сподіваємося, що позиція Ердогана буде збалансована потужною позицією, тому що ми бачимо, що Ердоган переміг буквально там три чи чотири відсотка. Ми можемо з вами судити, що в цьому випадку одностайно був залучений адміністративний ресурс, дуже потужний, і, в принципі, скоріше за все, він і відіграв роль в його перемозі.
Угу.
Тому опозиція має бути дуже сильна, і ми можемо спостерігати фактично два сценарії. Або таки Ердоган почне рахуватися з опозицією, тобто призначати на певні урядові посади опозиційних лідерів або представників від опозиції, що має якимось чином збалансувати його пряму лінію, при якій рішення фактично приймає він одноособово, і все-таки вирівняти позицію Туреччини, зробити її більш дружньою, знову ж таки, до іноземних інвестицій до Європи. Ну або, звичайно, це буде скочуватися знову-таки до певних внутрішніх заворушень, протестів. І цей сценарій для України знову ж таки не є прийнятним, тому що крім втрати сили Туреччини, ми будемо спостерігати те, що наші європейські, американські союзники, звичайно, будуть сконцентровувати свою увагу і ресурси в цьому регіоні, тому що гарний контакт з Туреччиною в цій частині земної кулі є дуже важливим.
Ну, а власне, ви кажете щодо того, де будуть концентрувати свою увагу е, саме лідери Європейського Союзу. І якщо говорити, то от остання інформація: у Косово сутички між солдатами НАТО та сербськими протестувальниками. Серби протестують проти приходу до влади новообраних мерів албанців. Тому сьогодні, це фактично було не сьогодні, маю на увазі кілька днів тому, до адміністративних будівель на півночі Косова стягнули бійців та техніку НАТО. Протестувальники використовують сльозогінний газ та світлошумові гранати. Крім того, протестувальники замалювали машини НАТО літерами Z. У результаті сутичок постраждали близько двадцяти п'яти миротворців НАТО та понад п'ятдесят сербів, що протестували під адміністративною будівлею. Чи може закінчитися ця чергова сутичка безпосередньо Косово-Сербія? І чи можемо припустити, що Росії вигідні такі конфлікти безпосередньо у серці Європи, і вона також туди прикладає свою руку?
Безумовно і однозначно, ми з вами неодноразово обговорювали, що Росія використовує Сербію в тому числі для такого розхитування Європейського Союзу. Ми з вами чули з уст Вучича неодноразово про те, що він намагається і буде ставити за мету об'єднати всіх етнічних сербів, незважаючи на їхні місця проживання. Хто говорив аналогічні фрази, ми з вами чудово знаємо про русскоговорящее населення і відсутність кордонів большого російського государства. Тому тут потрібно розглядати в аспекті того, що лідери Сербії, які фактично закликають до поновлення, наприклад, кордонів Югославії, чи воз'єднання таких великих союзів на території Європейського Союзу з тих держав, які фактично є незалежними, ця риторика неприпустима. Вона не може відбуватися наразі в Європейському Союзі. І те, що провокується, абсолютно, абсолютно штучні конфлікти і роздуваються додатково за рахунок адміністративного фінансового ресурсу. Безпосередньо по цьому конфлікту, про який ви згадав, згадали, це ж знову ж таки етнічні серби на території Косово спровокували, починаючи обстрілювати там і закидувати камінням албанців, незважаючи на наявність тій території миротворчого легіону Об'єднаних Націй. Тому ми ну, розуміємо, що це просто штучно так само з сербами підштовхується чи спецслужбами, чи там вже якимись позакадровими е, складовими, чи так само за рахунок агітації все-таки і серед просто активних людей, які, можливо, не розуміють, що їх залучають до такої діяльності. Е, цьому треба покладати край, цього не може відбуватися в Європейському Союзі.
Пане Даниле, щодо Південно-Африканської Республіки, так, пам'ятаєте, от коли е, Міжнародний кримінальний суд видали ордер на арешт Путіна, е, фактично там спершу сказали, що вони розуміють свої зобов'язання, а потім сказали, що то палка в колеса напередодні саміту БРІКС. Потім вони казали, що будуть заарештовувати Путіна, якщо він прилетить, а потім вже говорили, нехай він би вімкнувся онлайн, та й так поговорив безпосередньо з учасниками БРІКСу. І вже з'явилася нова заява з Південно-Африканської Республіки.
Заявили, що нададуть дипломатичний імунітет учасникам двох зустрічей під час саміту БРІКС. На нього планує приїхати і Путін. І в Південно-Африканській Республіці наголосили, що імунітет не має переваги над ордером Міжнародного кримінального суду. Навіщо того імунітету, якщо він не має переваги над ордером? І от фактично країна якось не те, що, знаєте, от ніби з однієї точки в іншу, і бути добрим одним і іншим. Яка то позиція фактично? І чи дійсно вони, от як ви вважаєте, якщо би Путін прилетів на той саміт, вони би його заарештували?
Я думаю, що Путін не прилетить на такий саміт. Тут, як ви кажете, намагання зіграти на, на, на двох гравців, тому що ПАР отримує великі ресурси як, з, як від Європи, від міжнародних організацій, так і від Росії. Якщо з, з першої сторони це йде більш макрофінансова допомога офіційна через банківську систему, через гуманітарні місії, інші складові, то з боку Росії це ведуть великі потоки нелегальних або тіньових схем і коштів. Відповідно, політичне керівництво африканських держав на, наразі дуже часто позитивно на це реагує, тому що спостерігається великий дисбаланс і низький рівень демократії, і таким чином вони цим користуються, просто збагачуючись там членами уряду, так званими президентами або іншими варіантами. Відповідно, вони хочуть отримати ресурси від Росії, хочуть отримати певні тіньові кошти. Росія, в свою чергу, зацікавлена так само в зоні впливу в Африці, тому що сама Африка, ми з вами розуміємо, велика територіальна, туди входить ряд різних держав. І, відповідно, якщо вони, ПАР доволі потужна держава серед африканських, якщо вони матимуть зону впливу в цій державі, то, в принципі, зможуть впливати на регіон. І через урядову владу, і через розміщення, наприклад, тих самих вагнерівців і якихось інших приватних батальйонів, всього іншого. І в тому числі таким чином вони хочуть отримати певні додаткові природні копалини, ресурси. ПАР великий запас золота, інших корисних копалин, діамантів, які теж цікаві і які теж Росія пропонує скоріше за все керівництву республіки як варіант тіньових коштів додаткових для збагачення. З іншого боку, я думаю, що європейські американці, і американці мають великий вплив персональних політичних лідерів африканських держав, тому от якось так зрозуміло відбувається між капельками, вони намагаються і там отримати кошти, і там отримати кошти, але я не думаю, що цей варіант буде важливим. Скоріше за все, так само буде на рівні участі Лаврова чи ще когось. Путін навряд чи буде ризикувати цим, дуже він вже за себе переживає.
Угу. Ну і, пане Даниле, все ж таки українська дипломатія посилюється у Африці. Зокрема, вже пан Кулеба нещодавно заявляв, що буде представництво українське у Мозамбіку, і країну хочуть включити до зернової угоди, аби вони також отримували українське зерно. Але якщо повернутися до Південно-Африканської Республіки, пам'ятаєте, коли Сполучені Штати Америки заявили, що саме офіційна Преторія постачала Російській Федерації озброєння, яка та використовувала у війні проти України.
І потім Сиріл Рамафоса, очільник, лідер саме Південно-Африканської Республіки, президент, е, от у президентській республіці, так би мовити, сказав, що він нічого про це не знає, але будуть розбиратися. А вже згодом з'явилася заява, там, де він начебто хотів від кількох країн саме африканського континенту приїхати до України з візитом офіційним до президента у Київ і, так би мовити, на власні очі побачити, що буде відбуватися. І президент Зеленський сказав, що, в принципі, ми чекаємо цю делегацію, якщо вони мають бажання, ми їх залюбки приймемо в нас на території України. Але що цікаво, безпосередньо на саміті Великої Сімки, так, у Японії, там же ж були лідери і Бразилії, і Південно-Африканської Республіки, і я, наскільки розумію, вони не зустрічалися з Зеленським, там не було зустрічі, не було якоїсь розмови. То отакі заяви, для кого вони адресовані?
Це знову ж таки намагання просто всидіти і показати, що питання не тільки в тіньових схемах, а вони дійсно незалежні гравці, які хочуть будувати свої зовнішньополітичні контакти. Але ми з вами розуміємо, що відкриття там консульства чи посольства – це, звичайно, дуже добре. Але для того, щоб держави добре між собою взаємодіяли на дипломатичному рівні, має бути певний або паритет і розуміння того, що це і з одного боку, і з іншого боку учасники поважають один одного, і їм є що запропонувати, або певний політична, скажімо так, тиск, або політична залежність одного учасника від іншого. Тобто наразі я не думаю, що ми можемо якимось чином тиснути на Африку або щось ґрунтовне їм запропонувати. Крім, на жаль, тих випадків, коли ми чули, що, знову ж таки, певні африканські країни, учасники зернового, зернової угоди, отримуючи гуманітарне зерно і отримуючи оплату за нього фактично від Організації Об'єднаних Націй, перепродають його потім третім сторонам. І такі випадки були. Тому тут, думаю, питання, знову ж таки, має починатися зсередини самої держави, що, в свою чергу, і добиваються Європа, Америка і в тому числі Велика Британія, які, яка, знову ж таки, була, в принципі, в, в колоніальному керівництві, мала більшість африканських держав, відійшла від цього з, з бажанням, щоб ці держави розвивалися самостійно і демократія будувалася. Цей процес є довгим. Поки що ми бачимо, що він не є належного, скажімо так, задовільного рівня. Тому з такими учасниками треба бути дуже обережними, звичайно, намагатися тримати контакт, тому що, знову ж таки, більшість з них мають голоси в тій самій Генасамблеї ООН. Вони, вони також мають бути на якомусь рівні комунікабельні з нами для того, щоб розуміти там підтримку голосування якихось міжнародних, ще чогось, але не варто розраховувати на додаткову допомогу чи е, повагу. Тобто, якщо прийде Росія, запропонує або дешеву нафту, або фінансові ресурси, то, скоріше за все, ці учасники погодяться на такий сценарій.
Пане Даниле, і далі трішечки ближче вже до Польщі. Вже з четверга, з першого червня, Польща закриває кордон для білоруських та російських вантажівок. Окрім вантажних автомобілів, заборона поширюється на тягачі, причепи, зокрема на напівпричепи та автопоїзди. Ну і, власне, що означає така заборона для Білорусі та Росії?
Ну, в першу чергу, це е, певне надходження товарів, які наразі вони не можуть офіційно придбати. Е, тобто якась частина контрабанди, якась частина в обхід санкцій направляється там товарів з доданою вартістю, тих самих електроніки, автозапчастини чи чогось іншого. Е, відповідно, така блокада змусить їх збільшувати плече доставки, тобто збільшувати перевалку в тих самих, в тому самому, наприклад, Казахстані, і здорожчувати вартість цієї продукції. Чому по факту це не було зроблено раніше, наразі не зрозуміло. Ми з вами пам'ятаємо, що нещодавно Польща і ряд суміжних з Україною держав заблокували прохід українських автомобілів вантажних, які везли, в принципі, аграрну продукцію заздалегідь погоджену. Водночас транспортування до Білорусі здійснювалося. В будь-якому випадку краще пізніше, ніж ніколи. Будь-які додаткові такі блокади, вони лише стимулюватимуть Білорусь і Росію до розуміння того, що потрібно робити якісь кроки для деескалації війни в Україні і для зняття санкцій. Інакше або товари будуть для них дуже дорогі, враховуючи логістику і всі інші платежі, або вони змушені будуть від них просто відмовлятися. Ми з вами розуміємо, що, в принципі, в тій самій Москві доволі там високий рівень життя, люди звикли до якісних е, міжнародних товарів, е, і такі відмови певним чином мають спонукати і приватний сектор, і якісь бізнес-структури до того, щоб хоча б мінімально тиснути на владу в частині е, виконання міжнародних вимог і домовленостей для розблокування всіх цих каналів транзиту.
Пане Данило, і ще останнє запитання, що стосується вже безпосередньо України. Верховна Рада ухвалила відпустки для військових до сорока днів, тридцять днів – це щорічна відпустка і ще плюс десять днів за сімейними обставинами. А також доплати повертаються, доплати військовим повертаються, маю на увазі. І от просимо вашого коментаря, бо фактично, пам'ятаєте, з вами говорили вже, коли народні депутати підтримали були повернення цих тридцяти тисяч військовослужбовцям. Згодом виявилося, що тих грошей немає. Що наразі маємо?
Дивіться, ситуація неоднозначна в якій частині. До першого січня двадцять третього року, якщо не помиляюсь, діяла норма, що просто всі військовослужбовці, в тому числі там підрозділів Служби безпеки, Національної поліції, всіх інших, отримували за замовченням доплату тридцять тисяч додатково до грошового забезпечення, а ті, хто приймали участь в безпосередній зоні бойових дій, отримували там до ста тисяч. Потім редакцію цієї сто шістдесят восьмої постанови змінили і написали, залишивши ці самі тридцять і сто тисяч, але просто додали, отримують до тридцяти і до ста тисяч. А до тридцяти тисяч це може бути і одна гривня. Через що фактично у більшості військовослужбовців, які там перебували в тилових частинах або не в зоні ведення бойових дій, Ці доплати знялися. Та правка, яку в свій час зареєстрував Разумков до проекту дев'яносто три дванадцять, якщо не помиляюсь, вона передбачала знову ж таки повернення тридцяти тисяч за замовчуванням всім, тобто незалежності там більше мільйона українців, які перебувають в збройних формуваннях, вони мали отримувати ці тридцять тисяч. Цей варіант на той момент був непідйомний для бюджету, і, ну, в тому числі міністр фінансів озвучив позицію, що, так, що після того, як скасували доплати за замовчування, а залишили доплати за участь в бойових діях, у особового складу було більше мотивації проситися безпосередньо на бойові завдання, тому що тоді вони отримували доплати, і це було гарно стимулом. А, по, а, а повернення, знову ж таки, доплат за замовчуванням не стимулювало, тому що навіть перебуваючи в тилу, ти отримав фактично ті самі кошти, і, ну, заради чого було ризикувати проситися кудись. Відповідно, зараз редакція прописана наступним чином, що буде від тридцяти до ста тисяч доплат, але і в частині тридцяти тисяч йде прив'язка е, пропорційно до участі в безпосередньо е, виконання бойових завдань. Тому, скоріше за все, для осіб, які не задіяні в виконанні бойових завдань і перебувають там далеко за межами зони бойових дій, за замовчуванням доплата повернута не буде. Але, знову ж таки, Верховна Рада сьогодні проголосувала лише в першому читанні, тобто будуть подаватися поправки, якраз говорять, що цей момент буде дискусійним, тобто чи, наприклад, зменшити поріг і все-таки встановити якусь суму за замовчуванням, не зважаючи на територію, де перебуває військовозобов'язаний, чи все-таки зробити отаку ставку на розсуд Кабінету міністрів, де вона зможе затвердити певний графік, і військовослужбовець буде розуміти, що, наприклад, для того, щоб отримати таку доплату, потрібно там таку-то кількість днів перебувати в, на якійсь посаді або в якійсь зоні е, бойових дій, для отримання іншої доплати, там інші. Е, тому чекаємо скорочення строків, було проголосовано, чекаємо сім днів на подачу повного е, переліку правок, і, відповідно, комітет буде систематизувати, систематизувати це, скоріше за все, протягом там десяти-чотирнадцяти днів має бути зрозуміла та редакція, яка буде виноситися на остаточне голосування. Але дев'яносто відсотків, що буде залишена редакція в частині того, що імперативна норма не буде прописана в законі, а все-таки Кабінет міністрів буде визначати оцю от сітку зарплат для військовослужбовців.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило.